Знаєте, кавалерка, другий день після першого продуктивного, то треба бо постійно працювати день в день, і воно собі намотує.
Або ніколи.
Ні, бо отако, типу, трошки щось поробив, потім не поробив, знов почав робити. І вчора такий мало того, що ми повиносили купу всього, так ще й до ночі шпаклював, і сьогодні я взагалі ніякий. Я тому кажу, якщо їхати в Хірів, кажу, то тільки Галя, бо я, я вже там ходжу такий, як пливу, знаєте, я там туплю, я там щось ноги волочу за собою, щось щось зняв, там, взяв ту сумку.
А я що тобі кажу?
Я, я просто таке, ну, мусить, мушу до вечора якось то стріпатись і вже завтра знову починати з новими силами.
Ну скажи, а що я тобі кажу? О,
Настроюю себе так, знаєте, іменно, що все, таке зараз буде на тривалий час. Бо то треба стати день в день все зробити, тоді воно все закінчиться. А тако, ну, то у нас просто
цикати. Просто цикати то не,
робота, то сьо, і до обіду ми мусимо своє поробити, і стараємося до, після обіду до вечора то зробити, тому таке деколи буває, що такі якісь.
то вибиває з колін. Корчепив. А ви знаєте, кавалерка, я вам скажу, то завжди треба роботу робити одну. Тому що коли заплануєш дуже багато робіт, то нічого з того не вийде.
Угу.
І це є істинна правда.
Сто відсотків.
Ви знаєте, я коли цибулю смажу і можу ще щось робити, цибулю спалю, ну так само і Віталік, без привички.
Так, воно таке, спина болить.
Хоча та привичка в тебе була.
Я думав, що ще хоч трохи посплю. Не вийшло поспати і... Ладно. Може, покимарю в машині, ну, то буде видно.
Що, що? Кікіма, ти що?
Ну, та я так все зараз.
Я тебе зараз тріпаю на раз, два, три, в машину сідай.
Та я сто процентів.